Я вам розкажу один випадок, який я недавно, от таке милосердя. Ви знаєте, що таке алкоголізм, алкоголік, який живе в хаті вдома. Це вже не чоловік, це вже не жінка. Розумієте? А ще коли виносять з дому. І от мама жалілася мені, що вона закривалася в хаті, бо син своїми друзями пропивав все з дому, все виносив. І то, що старший брат чи сестра приносили, там, тримали у батьківському гаражі, він своїми друзями все виносив і все пропивав. І мама каже: "Я не знаю, я хочу з дому піти. Я не можу вдома жити. Я боюся, я приходжу з роботи, я не знаю, чи прийдуть вони до мене і як вони поступлять зі мною, вони п'яні". І тут захворів син. З нього одні кістки і одна шкіра. І мама каже: "Сину", мама медик, "поїхали у лікарню. Поки ще можна тебе лікувати". І він каже: "Я не знаю, як я согласився". Він розказує. Покликали батюшку, я посповідався, я причастився. Більше місяця в реанімації. Ніхто не думав, що він виживе. І коли він повернувся додому і дзвонить до мами: "Мамо, каже мені, ти повинна взяти трубку. Як ти кажеш, що ти не маєш коли розмовляти з дитиною своєю?" А мама на роботі, в неї постійно люди. А йому 50 років ще немає. Ну так. І він каже: "Я чекаю на маму, щоб з нею поговорити, щоб з нею повечеряти. І чекаю, коли мама додому приїде". А в мами сльози, як горох. Я, каже, ні, я ніколи не думала, що він виживе. Сестра чи брат, не буду казати, дуже обіжений, тому що все, що було там його в домі, він все пропив, все роздав. І тепер він каже: "Я хочу жити. Я чекаю, коли мама повернеться, коли мама прийде". Ви представляєте, яке це мамине самарянинське милосердя? Вона би сказала: "Я піду на квартиру, пропадай, живи як хочеш, ти вже дорослий". Но вона не здавалася. Він каже: "Моя мама боягузка. Ну як вона боролася, як вона їхала, як вона взнавала, що капати потрібно". Каже: "Я дивуюся, як вона ожила". Я бажаю всім дітям, які заблудилися, особливо які навіть пішли в секти якісь, тому що в сім'ї нестроєння також, вони злобні, вони всьому звинувачують. Дай Боже нам бути тою мамою, тою татом, щоб вимолити своїх дітей своїх онуків, своїх чоловіків, своїх жінок, коли вони збилися і вони загубилися, і вони погибають. Оце, браті і сестри, дуже важкий хрест. Але цей приклад, це сучасний приклад, теперішній приклад, показує силу молитви батьківської, материнської за того, хто погибає. Не проклинайте, не обзивайте, не слухайте обіцянок, які вони вам дають. Як казала, каже, я вставала вночі, я здавалася, без розуму вже молюся. Але коли я побачила свого сина, який ходить по хаті, простіть, як інвалід, він не може ще рухатися. Він ходить помаленьку, тримається стін, стола, щоб перейти. Дуже немощний такий. Але мама вимолила, мама випросила для того, щоб Господь спас його душу. Пам'ятайте, оце милосердя, це дуже важкий хрест. Мати в домі любого алкоголіка. Я не буду казати, чи чоловік, чи жінка, чи син, чи дочка. Тепер набагато великий жаль, цієї біди дуже багато. Але начніть робити від себе, боротися за душу тої людини, щоб Господь її просвітив. І нехай Господь почує кожну молитву кожної мами, кожного тата, кожної жінки, кожного чоловіка, як за того, за кого ми повинні боротися, щоб обрести спасіння людей, безсмертної душі. Поможи нам всім, Господь. Спасибо.